Свіжі пенсійні новини. Пенсійна реформа в Україні. Що змінилося, що планується і чому поки нічого не працює? Ми, українці, давно очікуємо на справжню пенсійну реформу, не лише косметичну зміну, а глибоку трансформацію всієї системи. Адже реалії сьогодення такі, що більшість пенсіонерів ледве виживають на мізерні виплати. І хоча з липня 2025 року мала стартувати бальна система, а з 2026 року накопичувальна, цього не сталося. Причина: уряд вирішив поєднати обидві реформи в один законопроект. Він уже перебуває на розгляді у Кабміні та Верховній Раді, проте жодних реальних змін наразі не впроваджено. Міністерка соціальної політики каже, треба покладатися тільки на себе. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович в одному з нещодавних інтерв'ю чітко дала зрозуміти: уряд усвідомлює проблему. Поточний рівень пенсій є вкрай недостатнім. Багато людей, особливо ті, хто все життя працював за мінімальну зарплату, зараз опинилися за межею бідності. Однак, за її словами, реалії такі, що молодь повинна якомога більше розраховувати на власні сили. Пенсійна система, якою вона була досі, не може забезпечувати гідного рівня життя в старості без змін. Ми розробили повноцінний законопроект. Він уже готовий, сказала вона, є у Верховній Раді. Але документ серйозний, потребує фінансового ресурсу та політичної згоди. Законопроект про бальну систему буде розглядатися тільки разом із законопроектом про накопичувальну систему, так наголосила Жолнович. Ідея в тому, щоб в українці бачили всі пенсійну систему комплексно, які внески вони сплачують, куди йдуть ці кошти та як формується їхнє право на пенсію. Це дозволить підвищити розмір виплат у майбутньому до 80% від останньої заробітної плати. Нова модель, і ось які є три рівні пенсій. Запропонована така пенсійна система, яка передбачає три складові. Солідарна система залежить від страхового стажу, розміру внесків та рівня зарплати. Це класична частина, яка й нині функціонує в Україні.
Накопичувальна система. Частина внесків кожного працівника зберігатиметься на персональному рахунку у спеціальному фонді. В майбутньому ці кошти буде використано для формування другої частини пенсії. І добровільна система – це українці матимуть змогу самостійно робити додаткові внески для збільшення пенсії. Комбінація цих трьох частин, за словами міністерки, дозволить формувати пенсію на рівні 70-80% від зарплати. Солідарна частина покриватиме приблизно 40%, накопичувальна ще 20-40%, а добровільна всю решту. Але варто розуміти, без реального впровадження та контролю всі ці цифри залишаються на рівні теорії. Чому реформа не стартувала? Хоча накопичувальну систему планували впровадити ще з 1 січня 2025 року. Цього не сталося. Причин кілька. Найголовніша – відсутність політичної згоди. Як зазначає заступниця міністерки соціальної політики Дар'я Марчак, депутати не погодилися з багатьма пунктами законопроекту. Крім того, в умовах війни та економічної кризи немає ресурсів для повноцінного запуску цієї системи. Ще однією важливою причиною є низький рівень довіри українців до накопичувальної моделі. Багато хто згадує 1990-ті роки, коли заощадження на рахунках знецінились або взагалі зникли. Страх, що держава не може гарантувати збереження коштів, залишається надто сильним. Європейський досвід і українські реалії ось які. Дар'я Марчак нагадує, що саме трирівнева система є основою пенсійного забезпечення в більшості європейських країн і США. Там солідарна частина лише база, основні доходи літні люди отримують саме з накопичувальної та добровільної системи. Але порівнювати Україну з Європою непросто, адже в нас інша економіка, вища тінізація зарплат, менша тривалість життя, а також обмежені можливості для працевлаштування літніх людей. І хоча уряд радить українцям працювати довше, це часто неможливо, особливо для тих, хто виконує фізичну роботу. Багатьом уже у 60-65 років просто бракує здоров'я. Крім того, ринок праці не сприяє реалізації політики активного довголіття. Хороші вакансії з зарплатами від 20 тисяч гривень здебільшого доступні для молоді. Літні люди стикаються з ейджизмом і не можуть знайти достойну роботу.
Працюй довше, отримуй більше – ось така ще є фраза. Попри всі складнощі, уряд намагається мотивувати українців працювати довше. Згідно з розрахунками, продовження роботи на 5 років після досягнення пенсійного віку дозволяє збільшити майбутню пенсію на 30%. Навпаки, вихід з пенсії раніше зменшує її також на 30%. Це частина загальної стратегії стимулювати тих, хто має змогу залишатися на ринку праці довше. Проте це важко реалізувати без реформування самого ринку праці та подолання дискримінації за віком. До 2028 року для отримання повної пенсії потрібно буде мати 35 років страхового стажу. Також не виключають можливість підвищення пенсійного віку до 65 років. Є проблема обізнаності. Міністерство визнає, більшість українців просто не розуміють, від чого залежить їхня пенсія. Люди не знають, як розраховується пенсійна виплата, які внески потрібно сплачувати і як стаж впливає на розмір виплат. Навіть при 40 роках стажу, але при мінімальній зарплаті пенсія буде мінімальною. Висока пенсія можлива лише при достатньо великій зарплаті та тривалому стажі. І ця проста істина поки що не стала частиною масового розуміння. У зв'язку з цим уряд хоче зробити систему прозорішою та зрозумілішою для громадян. Планується впровадити електронні сервіси, зокрема через додаток «Дія», де кожен зможе побачити свій страховий стаж, очікувану пенсію та зробити навіть додаткові внески. Яка базова соціальна допомога – перший крок до змін? Як воно відбувається? Окремо Міністерство соціальної політики готує реформу системи соціальної допомоги. З 1 липня 2025 року почнеться тестування базової соціальної допомоги розміром 4500 гривень на місяць. Це має стати заміною десяткам видів допомоги, які нині існують в Україні. З 2026 року планують залишити один вид допомоги – простий, але зрозумілий на достатньо високій прозорості. Це має полегшити життя тим, хто опинився у скрутному становищі, та зменшити бюрократичне навантаження. Мета – зробити систему соціальної підтримки більш справедливою, прозорою і адресною, щоб держава допомагала саме тим, хто справді цього потребує, і щоб отримання допомоги не перетворювалося на квест. Попереду довгий шлях. На жаль, станом на липень 2025 року пенсійна реформа не стартувала. Але процес розпочато. Законопроекти розроблені, подані до Кабміну. Ведуться дискусії, у найкращому випадку система запрацює з 2026 року. Та для цього потрібно більше, ніж просто ухвалити закон. Потрібна політична воля, ресурси і широка інформаційна кампанія. Без цього нова система ризикує залишитися черговою реформою тільки на папері. Українці заслуговують на гідну старість, але до неї потрібно йти вже зараз, через обізнаність, довіру, робочі місця та стабільну економіку. Бо лише законів недостатньо, якщо система не працює для людей. Дякую всім за увагу. Якщо інформація для вас була корисна, підтримайте це відео вподобайкою палець вгору, поширюйте для знайомих, підпишіться на канал, якщо хочете стежити разом з нами за ще дуже важливими пенсійними змінами. До побачення вам і міцного здоров'я!